Малята, я пропоную вам пограти у цікаву гру «Знайди домашнього улюбленця за описом». Моя тваринка загубилась. Вона любить кісточки та дуже дружелюбна. Правильно, це собачка. Вона біля дерева. Я шукаю свою домашню тваринку. В неї маленькі вушка, очі та лапки. Так, малята, це морська свинка. Вона біля грибочків. Я не можу знайти свою улюбленицю. Вона має панцир та дуже повільно повзає. Вірно, це черепашка. Вона біля дерева. Де ж мій домашній улюбленець? Він може розмовляти та має різнокольорове пір'ячко. Правильно, це папуга. Він на дереві. Моя тваринка загубилась. Вона може ловити мишей та полюбляє молоко. Так, малята, це кішка. Вона біля дерева. Я не можу знайти свого улюбленця. Він любить бігати в колесі вночі. Вірно, це хом'ячок. Він на галявині. Моя тваринка загубилась. Вона дуже добре плаває та робить бульбашки в акваріумі. Правильно, це золота рибка. Вона на дереві. Молодці, малята!